Вітаю, друзі! Слава Україні! З вами знову Максютинський. двадцять сьоме вересня двадцять третього року. Сьогодні трошки річ знову піде по фундуку. От. І на самий, в першу чергу хотів би вас, бо бачу, що перегляди є, люди цікавляться, дзвонять, пишуть, от, але е, мало ставлять вподобайочок. От, є таке невеличке прохання до вас. Е, нажміть на вподобаєчку, от, мені буде це дуже приємно і додатковим стимулом для е, знімання нових відео. А відповідно вподобайки вони будуть просувати мої відео по фундуку і не тільки на просторах Ютуба, для того, щоб люди більше ознайомлювалися з цією культурою та іншими культурами. От, я думаю, воно лишнім не буде. Та і е, якась е, лишня вподобайка не буде за, за мої старання, намагання говорити більш-менш чистою українською мовою, бо це доволі складно. Наша мова, вона рахується одна із самих складних в світі. От, тому теж є багато нюансів всяких різних, от, в цій мові. Ну, ось така картина, такі прохання. Вподобаєчку поставте, вона лишнім не буде лишньою. Це в нас тут біля будинку ми знаходимося в мене. Тепер уже я починаю вагатися і буду співставляти з тою Кубанню, де брав черенок з рослин, які купував з Греції, Кубані, і прививав, і вам показував сигналочку. Вона вже в такому ж самому стані дозрівання, як ця. Це бралося як трапезунд з Одеси. Втратив я контакти того мужика. Ну, це зрозуміло, що не трапезунд. Я припускав, що це, що це в нас Кавказ Морозівський. Але ріст у неї потужніший в цієї рослини. От, і горіх крупніший і трошки темніший. Це я замітив ще минулого року, але так думаю, ну, можливо, окрема рослина від всіх росте, якби і, е, ну, в принципі, догляд тут стандартний йде. <clears throat> Поливу немає штучного, але все рівно іноді поливається. От. І я думав, що це Кавказ, але зараз починаю вагатися, і тому, ну, врожай доволі гарний, нагружається непогано. От. Минулого року я сухого горіха звідси зібрав кіло двісті, здається. І що я вам хочу ще показати? Ну, це нюанс по цьому, Кубань-Кавказ. От. Але я вам показував раніше прививочку, ось вона, сама прививка, місце спайки, прививочку сортоформи лаваш. І дочекався я на ній, коли впаде перший горішок, і швиденько вам вирішив зняти відео, щоб не втратити остальні горішки. Ну, я знайшов цей горішок, він був тут. Ось зараз я вам покажу.
Ось така плюска в нього, як ви бачите, вона відкривається, бо я ковиряв тільки ось цього горішка. От, він вже випав. Зараз я його так візьму. Він у мене є в кармані. Ось. Ось він. Бачите, нічим не оброблялось тут. Тут живуть тваринки на них. Ось така ситуація. Оп, ще один впав. Так, єсть. Ось такі горішки сигнальні. Зараз я дістану. Вони всі здорові. Ось така плюска, довша за горіх, але вона відкривається і вона такими лопастями не розсічена, бачите? Ледь-ледь злегка зверху розсічена, а так вона такими лопастями йде. Все кидаємо, нехай йде на, на добриво. Ось такий горіх лаваша. Крупний горіх. Основа заходить на стінки доволі сильно. Це така особливість ведмежого є, заходить на стінки. І ось такий горіх. Я взяв минулорічний лаваш і взяв, зірвав, сходив трапезунда, щоб було наглядно зрозуміло, де, де трапезунд, а де лаваш. Ось бачите, середній трапезунд, ну більше середнього. Та що ж це таке? Ай. Ось так. Ось, це падає з рук, багато горіхів, горіх крупний і випадає. Ось трапезунд світліший, а ось він такий полосатий лаваш. Це ось минулорічний, один із самих крупних екземплярів. А це ось цього року. Ось така красота. Хотів вам показати та й для себе зафіксувати. Прирости дуже гарні, здорові, красиві. От, ідуть. Так що все добре. Ходив я дивився на інші. Ось дивіться, я вам давайте заберу. От заради цікавості. Ходив я ходив, ходив, дивився на інші прививки, які на слабших рослинах зроблені лаваша, вони ще не дозріли. Ось дивіться, цей Кубань Кавказ незрозумілий. Ну, дуже темний горіх в нього. От, і такий доволі крупненький. Ну, це середній горіх, набагато крупніші є. Ось навіть взяти цей. Ну, горіх вже вилущується. Ось цей набагато крупніший горіх. Ось дивіться. Давайте в порівнянні з лавашом, це ж цікаво. Ось. Так що, можливо, це теж Кубань. Колись при ес ер ес ер, ну, е, був висаджений в Одесі. Це дуже ймовірно. От. І може це вона і є, хто зна. От.
У мене вона в одному екземплярі всього. О, тому будемо спостерігати. Хай ну вже кубань, Кубань зніму. Десь на днях зніму вам відео. Я не спішу знімати горіхи. Інші колеги, бачу в Ютубі, горіх знімають ще як він, ну ось уже з'являється потроху, але ще горіх не падає. З'являються ось ці ознаки, що дозрів горіх. Але ще горіх не падає. У мене тут білок немає, тому я не спішу. Почне горіх падати. Декілька горіхів перших впаде. Це буде ознака сто відсотків, що ну, перших здорових горіхів впаде, бо можуть падати раніше пусті. Це буде ознака сто відсотків того, що горіхи повністю дозріли, бо вони в основному дозрівають в, в один час, не сильно розтягнуто. О, тому така картина, горіха багато. Якщо придивитися, то горіха доволі багато, і він з усіх сторін так. Трошки різав на черенок його. От. Мені він сподобався, якісь такі підозри були вже минулого року. Ось така ситуація. Ось такий лаваш, ось такий Кубань Кавказ. Поки що сто відсотків не можу дати, хай ну вже Кубань зніму, тоді буде ясно. Полосатик. Полосатик. Все, друзі, всім гарних врожаїв, миру, добра, привіт з Рівненщини.